Як найдешевший шурик від Дніпром свердлить граба. Ось у мене грабова доска, рибу тут був чистив. Покажу, як граба свердлить. А то скажете, що яблуня чи грушка то халтура, от, яб... от граб це да. Так, а ну граб три, два, один, поїхали. О, дивіться. Граб чи не граб? Показую, що він не гнилий, а класна свіженька ця. Це, не знаю, в нас грабові доски було де достати. Я так зрозумів, що багато людей не вірять, що з граба доски ріжуть. Ні, ріжуть з граба доски. Колись можна було купити, накупив, ще трохи полишалось. Так що, народ, коштує цей шурик дві тисячі двісті з акумулятором і з зарядкою. Так що, якщо є бажання, купляйте. На подарок дуже класна штучка. І головне, маленький, удобний такий, що капець. А, метальовий патрон на тринадцять. Ну, без свердла, звісно. Свердло вже собі підкупите. А, і безщітковий мотор. Не шуруповерт, а пісня.